Миру Божого всім, дорогоцінні. Сьогодні хочу поділитися таким откровенням е, про те, що от ворожби, ті чарівники, ті всі карти Таро, ті всі гадалки, астрологи, це все з'єднання з бісами. І ми бачимо, Слово Боже це показує, попереджає нас. І навіть Слово Боже попереджає, що ті всі ворожки, ті всі екстрасенси, гадалки, вони будуть у вічності в вогні, там, де вогонь не згасає. І пророка книга Даниїла описує нам от сон Навуходоносора царя, який йому приснився сон, і він закликає, пише тут в другій главі, ворожбитів, чарівників, халдеїв, це астрологія, і щоб вони розтлумачили сон. І вони кажуть царя, ну розкажи мені свій сон, і ми розтлумачимо. Але він не, не пам'ятав цей сон, і він нервувався і наказував вбивати їх за те, що вони не могли розтлумачити його сон. Але Даниїл, який був водимий Духом Святим, він попросив, щоб дали йому часу трохи, і він молився своїми друзями, і Бог відкрив йому таємницю. Іменно Дух Святий відкриває людина, яка водима Духом Святим. І там теж ще є одна з історій, коли да, сам цар Навуходоносор е, сказав, що з ним Дух Святий, з тими друзями Даниїла. І бачимо також син Навуходоносора царя, коли на стіні була написана рукою, теж його мати прийшла і сказала, що є Даниїл, який служив твому батькові, розтлумачує сни, і він водим Духом Святим. Тобто розтлумачення в цьому світі Слова Божого тільки розтлумачить Дух Святий. Все, що решта люди намагаються з'єднатися з духовним світом, вони несуть і відкривають двері сатані. Тому так важливо задумуватися сьогодні, куди я звертаюся і що в моє життя прийде. Це прийдуть біси, і вони будуть ще гірше в житті робити, бо багато є таких моментів, що люди вроді звертаються за допомогою до тих всіх ворожів, до тих всього, не тих ворожби, тих екстрасенсів, тих карту Таро, чомусь наоборот ще гірше стає. Мало би покращитися, воно гірше стає. Тому що ми звертаємося до бісів в такий момент. Ми навіть не розуміємо, але духовний світ так працює. Тому Слово Боже нам дає попередження, тому Ісус Христос нам дає Духа Святого. І тих людей, які водимі Духом Святим, які наповнені Божою любов'ю, які йдуть і стоять за Слово Боже, які несуть чисте, неспотворене Євангеліє. Тому нам сьогодні так важливо аналізувати, що я пускаю через людину в своє життя. Прокляття, хвороби, смерть, ад чи благословіння і життя вічне. І вибір стоїть у людини проаналізувати, і кожну людину, Ісус каже, можна провірити по Слову Божому, по плодам. Хай Господь оберігає вас в цьому дні і захищає вас і ваших близьких в ім'я Ісуса Христа не в такий легкий час. Амінь.